Дивіться, з приводу наміра. Варто лише поставити намір, не думати про те, як це відбудеться, не, не, не там, просто, не те, що там забути, просто знати, що це відбудеться найкращим для вас чином. І тут питання ставить а, люди мені, а що, коли це не відбувається? Тобто я ставлю намір, я роблю все, як ти кажеш, а в мене не, не, не відбувається це. А, значить, у людей, у яких є, е, <clears throat> є блоки, тобто є м, упередження, скажімо так, блоки, які не дозволяють цьому відбутися, будь-яким бажанням чи наміром не дозволяють, тому що є протилежні упередження, які блокують вільний е, підхід до вашого, до вашого здійснення нам, наміру. Тому треба чистити блоки, чистити упередження, коли не відбуваються наміри, коли